Як Кіпер бюджет області приймав? Яка гарна назва для басні, де е, депутати облради могу, можуть виглядати в цій басні як обіз'яни в клітці, нічого не вирішують, лише кричать та махають лапками. Ми делегували їм власні голоси, а вони не приймають бюджет області. Тудум! Депутати мені пояснили, мовляв, військовий стан і все таке, тому військова адміністрація і приймає. Я залізла в закон про військовий стан, там військова адміністрація складається з військових, а в нас складається з люстрованих прокурорів, зашкварених прокурорів. Ну, як так? Ну, десь прирівняли їх до В С У. <laughs> Ну, це ж смішно. Хто, а, хто за них голосував? За Кіпера, Крапиву, там, Харлова? Хто за них голосував? Чому вони приймають бюджет області? А, ну, нас, в нас, слава Богу, не ведеться бойові дії. Ну, нахіба нам військова адміністрація? Для коління, пиляння та рубки? Е, так, в тому законі я залізла, прочитала багато цікавого. Ви знаєте, там написано, наприклад, організовувати має військова адміністрація організовувати будівництво захисних споруд цивільного захисту, споруд подвійного призначення та виготовлення, монтування первинних мобільних облаштувань найпростіших укриттів. Скажіть, будь ласка, а в нас є нові укритті, захисні споруди? А? Є чи нема? Ні, їх нема і не буде. Дивно якась працює закон. Одну статтю беруть, розбирають під себе, розворачують, як, як дишло, да, куди повернеш, туди і вийшло. А от ще одне цікаве, двадцять другий пункт: вживати додаткових заходів щодо посилення охорони державної таємниці. А у пана Кіпера працює панянка від Медведчука Юлія Калтак, його прес-секретарка. Вона не оформлена на державній службі, бо я в декларацію дійти не можу. І виходить без спецперевірки, да, на ушному, під час війни сидить людина, на яку були оформлені холдинги пана Шуфрича та Медведчука, які чекали тут русню. Коли бюджет приймає Кіпер, то навіщо нам облрада з її головою, замами, з цілим апаратом, на які витрачаються, ви не повірите, мільйони і мільйони наших податків. Ну, один керівник апарату обласної ради за рік бере мільйон. Ну, а депутати, да? Навіщо тоді ці депутати, з яких зробили клоунів? Вони бачили чи не бачили бюджет Одеської області на двадцять п'ятий рік? Ні, їм поручили приймати на сесії сьогодні логотип Одеської області, оцей страшний, недолугий і чомусь синій. Хто автор? Скільки коштів? Навіщо під час війни оця от їбала?
В Одеській області? Споруд немає захисних. Люди гинуть. Е, Люди гинуть, нас обстрілюють, а глава військової адміністрації, пан Кіпер і Крапива е, в цей час були в Парижу за наші гроші. Літали на самольотиках, да. Е, Ну, двісті кілометрів до Кишинева, це гроші, да, на паливо. Ще з Кишинева, а, Кишинев, Париж, скільки там коштує білетик? десять-дванадцять тисяч гривень. І, мабуть, і бізнес-клас, і, мабуть, віп-зона в аеропорту. Ой, це все наші кошти, ці за власні рахунки літали. Вот і виходить, що пройшов тихий розвал в Україні органів місцевого самоврядування, і всі ці депутатики і чиновники мовчать і трясуться лише за власне крісло. Ротяку не відкриє. Вони не голосували, да, а, за бюджет. Ну, дивно. Е, Бюджет в нашій області приймає той, за якого не голосували місцеві люди і не знали, що воно таке є. От бюджет області вони прийняли на двадцять п'ятий рік. А от скажіть, а в двадцять п'ятому році на посаді голови військової обласної адміністрації Кіпер буде? Чи гроші вспіють потратити в перший квартал нового року? У мене лише питання. А як у вас?